Привіт всім мотолюбителям. Всіх з новорічними святами вітаю. Такий невеличкий відеоогляд, що я зробив. Приклеїв таку наклеєчку. Так вона сюди запасувала. Нарешті я спокійно, не хвилюючись, встановив ці бакбастери. Захист рук. Дивіться. Стали вони чудово. Перший раз я там трошки хвилювався, так на скору руку дивився, але все-таки я їх установив. Ось вам показую, як виглядає це кріплення. Стало воно чудово, тримає дуже чудово. Алюміній товстий, як зверху дивитись, десь 2 см буде майже товщина. Грузики лишились рідні. Як я в попередньому відео вам розказував, там є отвори в кермі і такі на грузиках пластинки з усиками. Нажимаєте їх, і ті усики з отворів виходять, і можна витягнути на двох резинках оці грузики. Цей грузик витягувався дуже погано, там налито клею, все було заклеєно. Я його десь хвилин 20 витягував. З іншої сторони, там було без клею, там просто нажав двома викрутками на ці усики і за 2 хвилини я його зняв. Потім потрібно було викрутити гвинта, той, що тримає самого грузика, до такої довгої втулки. Зажав лищата і цього там так, ну трошки приклав сили, і він викрутився. Той викрутився від руки. Тут заважав клей. Потім просто взяв довшого гвинтика за того, що тут був. Він білий, я потім знайду чорного, поставлю чорний. Не було чорних в магазині, взяв такого металевого кольору. Але стало воно чудово, дивіться, китайський девайс з наклеїчками, але наклеїчки такі ще світловідбивні, чудові. Ось так воно спереду виглядає. Можна ставити, можна, має бути. Оця друга половинка, як і в настоящих баркбастерах, тих, ось на двох болтиках відкручується, і там є ще два отвори, і можна піднімати його. Буде воно десь на сантиметрів 2-3 вище.
Що я ще зробив? Так. Тут ви теж можете побачити. Я вам ось доведу, щоб ви бачили. Ну, прикольно виглядає. За невеликі відносно кошти. В Чорну п'ятницю десь воно коштувало 700 чи 800 гривень. Ну, так, десь в районі 1000 з чим-то. Встановив датчик тиску колес. Тут він буде в мене знаходитися. Має теж такий нормальний вигляд. Він працює. Він працює, але ще не показує тиск, тому що я таки його поставив. А датчики на колеса я ще не надягав. Я і зараз його теж відкручу, заберу у будинок, щоб не сідала батарейка. Що я ще зробив? Поставив тримач телефону. Ось так. Трубка ця, звісно, тонка для тих втулок, що там йдуть в комплекті. Таку я взяв там резинового сальника із амортизатора. Амортизатора я взяв, чуть його підрізав, і зараз воно теж тримається. Чуть буде там на резинці грати, не буде так воно жорстко. Ну, тримається чудово, супер тримається. Це що я таке зробив. Ну, і ще була медна наклеєчка, такі там знизу приклеїв. Так воно теж має такий нормальний вигляд. Дуги йдуть. Чекаю. Ну, ще місяць треба чекати. Більш нічого такого глобального я не замовляв, не робив. Так, був теж раз виїхав. Сьогодні теж погода у нас дуже хороша. Можна було б і прокататись, але трохи хворий, та й не буду я кататись. Ось такий мотоцикл. А, до речі, отримав я номера. Допомогла мені дівчина із сервісного центру підібрати класний номер. За це їй дуже-дуже дякую. Номер коштує 360 гривень. Сама постановка на облік коштувала 1000 гривень. Ну, там із послугами банку вийшло все десь до 1500 без 10 гривень. Ага, що я ще встановив? Ще я встановив ось такий маленький китайський теж прибамбас у вигляді розширеної лапки. Хороша річ, удобно ставиться нога.
Класно вижимає. І тримається теж воно міцно, хорошо. Теж я рекомендую. Маленька така штучка. Бачите, ця лапка нижче, яка вона вузенька. А це класно. Там 100 з копійками гривень. Ще є, ще маю сюди таку накладочку X. Десь поклав, не можу знайти. Як знайду, тоді встановлю. Поки більш нічого я не робив. Все класно, їде, заводиться. Ну, сильно я не хочу тут щось наліплювати. Повинно бути те, що повинно бути. Ось так. Ну, мабуть, поки все. Десь має прийти кофр сьогодні. Каппа на 45 літрів. Так, також чекав його вже майже 3 неділі. Бо замовляєш у нас на сайті, а йде він із-за кордону. Тому вже прийде кофр, дасть Бог, вже, ну, знайду якусь для себе багажну систему і тримач центрального кофра тоді. Ну, немає в Україні іменно під цей мотоцикл. Є під CB500. Зади в них однакові, але не знайшов я те, що я бажаю туди поставити. Те, що є, мені не подобається. Ось так. Ось таке коротеньке відео. В основному я його зняв для тих, хто хоче побачити китайський захист рук. Можна ставити. Да, до речі, я вибачаю, що там в мене проскакують, пролітають російські слова. В цьому районі, де ми живемо, тут в основному всі говорили суржиком, а зараз стараємося перейти на рідну нашу мову. Ну, вже як в мене виходить, вибачайте. І зразу ще там були всі коменти класні по всіх відео. Ну, було 2 чи 3 дебільних комента. Один, видно, був російський, точніше не російський, кацапський. Що от що ти нужно помогать ЗСУ, а ти купив мотоцикл. Помагаємо і ЗСУ. І все ми робимо, і донатимо, не переживайте, все добре, все буде Україна. Так що, і зразу кажу, хто там пише дурні коменти, я зразу баню. Тому що я не знімаю відео для заробітку, я не прошу ні в кого ніяких лайків. Я знімаю відео для людей, які хочуть побачити Такий мотоцикл, якусь інформацію про нього почути, яку я знаю і можу сказати. Так що вибачайте, кому не подобається, просто не дивіться. А як напишете якусь херню, то я зразу забаню. Мені не цікаво, скажу. Все, хлопці, всім гарного дня. До зустрічі на дорогах України.